Всім доброго ранку, друзі, колеги. Сьогодні в нас 2 жовтня. Їдемо ми десь на село, везуть нам техніку. Будемо зараз розвантажувати. Вчора їздили аж під Курську область. Така в нас подорож вийшла цікава. Забирали деяку техніку. Зараз ви самі побачите. Розкажу, все покажу. Збулась така моя маленька мрія, мабуть, того, що довго я про цю техніку мріяв. Хай вона не нова, хай вона там не супер-пупер якась наворочена, але вона тепер буде своя. І тепер буде нам набагато легше і дешевше, і швидше робити цю операцію, друзі. Так що не перемикайтеся, зараз все покажу вам. Наполірували, мотор помили, все як нове. Озонування салону. О, як пахне.
Добрий день.
Добрий. Такий комплекс услуг стоїть 17 тисяч. Ну, воно того стоїть, я вам скажу. Машинка засіяла як нова. Так що пару днів пофоткаю і виставимо на продаж. Як нова, да? Бери.
Да.
Так що така машинка, такий її стан. Трошки отак для вас зніму, може, комусь буде цікаво. Такий видончик. Отполірували прям хорошо.
Так що, кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Будемо розмовляти. Значить, друзі, що у нас по інтер'єру? Шкіряний салон, підігрів, вентиляція, чорний потолок, панорамна криша, отакі ось дерев'яні вставки. Тут і тут. Музика Bose. Електронний щиток приборів. Що тут ще розказати? Ззаді у нас теж виходить чотирьохзонний клімат-контроль. 7 міст. Ззаді в багажнику ще є два місця. <clears throat> Ну, в принципі, і все. Що можна ще розказати тут? Камери 360. Ну і все. Та ти сплюнь.
Я заріжу,
Да, тут ще треба роботи підмарафетити його трохи.
Так як завтра молотить, що марафет?
Ні, ну та завтра, причому у нас ціла зима впереді.
А, ну конечно. Ми його запечатаємо там, хай від'їбашить.
<laughs> Де він даже їде.
Та ну ми гідростатика їдемо. Нахуй ти тормоза.
Він даже їде. А мотор шепче.
Так, куди?
Восьмера чи шестерочка V-образна. Оце підняв гідравліку, не опустив за всю дорогу.
А який у нього вес?
Ні, ну все одно. Казав цей, щоб кейс опускав під своїм весом. Не знаю, правда, неправда я. Стекло треба поміняти.
Як буян, блядь.
І що, ти радий, що у нас комбайн?
Та ну конечно, йоп, тепер ми, блядь, круті.
Джигіти, да?
Тепер їбали ми нас, нахуй.
Хай хоч який, зато він свій, правильно?
Та ну йоп, ти що, де він бойовик? Ну стекло, ну то на скорость не влияє.
Стекло то пиль у морі.
Ми, блядь, цей, пленку заїбашим, дірку виріжем, нахуй. <laughs> І пішов, блядь.
Чорною, да, пленкою і маленьку дірочку.
Це все одно не видно. А документи по УБД не зробиш, йоп.
А, ну да.
Так, зараз цей.
Який?
Уроки будемо проводити комбайнеру.
Да, так, ну, да, конечно.
Як надо їсти.
Ну тільки так.
Ну, я би поїхав ніколи. Я на кейсі, блядь.
Припиздую за нашими комбайнами нахуй, в Житомир. Надо каждый свой комбайнер. Комбайнеров нема. Надо было срочно забирать комбайнеров. Все, каже, сідаєш. Оце отак, оце отак. Вылетел за 5 минут. У него ровно, у меня же с перепадом. Сидишь, ну, вот так вот, раз, и смотришь уже в асфальт.
Ось дивіться, последствия прильота. Стекло тріснуло тут і тут. Це замінили. Висипалось повністю. Отакий комбайник. В принципі, я думаю, нам його за глаза вистачить. Завтра попробуємо чоловіку скосити соняшник ним. Заразом перевіримо, що в нас тут працює. Мотор ось такий, V-образна шестерка мерседесовська. Якщо не обманюють, кажуть, що в 22-му <clears throat> був капітальний ремонт мотора. Так що, в принципі, ну, по роботі вроді таке робить, як часики. А там подивимось. Така жатка соняшникова.
Це є. Ну да, вони
Така ось жатка зернова, звісно, слабенька. Може, ми поміняємо її. Хоча людина каже, що ось молотила 2 дні назад сою собі. Ну, подивимося, як воно буде. Може, і поміняємо. Ну, а соняшникова, в принципі, нова. Він казав їй скільки, 3 роки.
Ще есть? Надо трохи сівалку підремонтувати, поточити вали на приводні колеса, бо рве вали, треба буде трошки товще їх поробити, поки є время. Оранка не йде, не дає орати. Глиби такі рве, що ужас. То будемо займатися сівалкою.
А що, його не хватить, що? А!
Не хватить. Та підніми, йоп.
Підніми, йобана в рот. Давай палець!
Сідай тоді за руль, я підніму. Палець в кабіні дай!
Да ёб твою мать, блядь!
Що, важке чи що?
Та, блядь, Може.
Який важкий. Піднімай вгору. Підніми. Не, повністю не надо, то дуже, трошечки, трошечки. Трошечки.
Нижче!
Отак.
Хорош!
Первою!
Перший реп. Рожко, у тебе там нормально?
Вгору, вгору.
Чого? Він уже пішов на підйом там. Да, він зараз тут прийде, а там він пішов на підйом.
<laughs> Солярка кончила. Готове місто під комбайн. Вон по яйцям нахуй.
Ну, вон хочемо поставити, поняв? І сюди, щоб потім, як ремонт раз зняли, в хату занесли, нахуй, розібрали, зібрали, блядь, і назад поставили.
Ну, понятно. Ну да. Ну да.
Диви, щоб на штир не наїхав. Блять. Оу! Вивертай. Все, порядок. Порядок. Тепер тут аби ще проїхати. Оу! Чуєш, там отой штир.
Хочем так жатку підчепить, но навряд ли.
Напишіть, може хтось шаре, з чого тут мост стоїть. З силосного чи ні? Хай вирівнює. Та ні, мабуть, так не вийде. Нам треба її сюди подавати. Ні, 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 ні. Так. Зараз розіб'ємо стекло. Воно і так розбите, все одно мінять. Це опасні трюки.
Оп!
Зараз трісне трос і лопне трос і стекло розіб'є.
Хай підніма, хай підніма. Не должен би
Должен би. Оп! Вроді би получиться, а може і ні. Хай ми потім її виставимо на щось нормальне, щоб удобно було підцеплятися.
Чуть вперед. Оу! Не. Давай, давай.
Треба ще піднімати.
Не, не буде так діла. Фух, жесть. Хоть так і хоче стекло розбить. Не! Не попадає. Підсоєдинили. Так, перший бункер нашим комбайном намолочений. Ось чоловік просив, щоб змолотили йому тут огороди. Я вам скажу, ще на огородах воно і сипе. Щось в нього не виходить з трактором. Не заводиться. <clears throat> Зараз висипемо, покажу вам семочку, яка виходить семочка. Фу, це на розворотах. Вроді не видно. Ні, є пуста, бо вона вже і суха чересчур. Зараз висипемо.
Іван Васильович, а скільки оце його в бункері?
А?
Тонн 3 буде.
Ну, я не знаю ж, яка натура. Ну, по ідеї, якщо важкий, то да. Даже може й більше. Ей, це яка семечка. Чистенька, а?
Угу. Та, мабуть, він не буде, це в Євроваті.
Ну, він легенький, да.
Ні. Він не буде, то що в Євроваті, він такий не буде.
Ха-ха-ха. Отходьте. Ха-ха-ха.
Я думав, це вже порожній.
Стой. Сюди підтяни, йо-моє. Хорош. Хорош. Все, воно не влізе. Не влазить. Маленький прицеп. Привикни к апарату.
Да. Ой, оцей пік 100%, нічого собі, блядь.
Оце сипка, бачиш?
Ну, це 3 тони, як льоду.
Ну, три, ну він же ж одвіз не повен.
Ну да. Ні.
Три як льоду, звісно. Він сухий вообще максимально.
Ну, не вилітає то.
Ні, вилітає, блядь, пустого багато.